По всій території України фіксують рекордну спеку, не оминула вона і Дніпро. Температура сягнула позначки плюс тридцять п'ять градусів. Як рятуються жителі Дніпра від літнього пекла?
Взагалі холодна вода, о, як це, тіньочок. В основному намагаємось не виходити в спеку.
Ну, так як і всі люди. <laughs> І водичка, і тіньочок, і парк.
По-перше, це з'їсти морозиво <laughs> стовідсотково, брати з собою водичку і бажано сидіти вдома під кондиціонером.
До п'ятої години краще не виходити з приміщення або біля басейну десь у тіньочку. Обов'язково пити багато води в жару, в любу, ну, в спеку. Ну, кожного дня ми з лимончиком п'ємо.
Щоб не допускати надмірного впливу ультрафіолету, варто дотримуватися досить простих рекомендацій лікарів. Обмежити перебування на сонці з десятої до шістнадцятої години, користуватися сонцезахисними кремами, обирати одяг світлих кольорів та натурального складу, використовувати капелюхи та сонцезахисні окуляри, які відштовхують ультрафіолетове випромінювання. Серед капелюхів популярністю користуються кепки чорного кольору, проте чи захищають вони голову?
Так, як і одяг, капелюхи світлих відтінків краще відштовхують і тепло, і ультрафіолетове випромінювання, і не створюють, можна сказати, духовку у вас на голові.
Сонячний удар – наслідок довготривалого перебування на сонці. Як його розпізнати та допомогти людині, яка знепритомніла?
Сонячний удар зрозуміти дуже просто. Якщо головний біль, запаморочення, порушення свідомості, візуальні всякі аномалії, можуть бути помутніння в очах, якісь жовті плями, зміна кольору, ну, візуального відображення, липкий піт виступає, людина втрачає орієнтацію. Ну, це от чи почервоніння шкірних покривів ще дуже характерне. Для того, щоб надати допомогу людині із сонячним ударом, не потрібно мати ніяких навичок, ніяких препаратів знати не потрібно, достатньо лише просто відвести людину у, або віднести, якщо вона вже втратила свідомість, у середовище тінисте, забезпечити доступ свіжого повітря, дати води, накласти компреси, ну, компреси з водою на обличчя, на груди, на відкриті ділянки тіла.
Проте вплив дуже низьких температур на постраждалого може призвести до додаткових проблем – спазмів. Охолодження має бути поступовим із зменшенням не більше, ніж на шість градусів.